Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні у нас з вами справи домашні. І у нас сьогодні з вами заготовка білої акації. Саме час, коли цвіте біла акація. По-перше, як це ароматно. Ще здалеку йдеш і чуєш оцей такий неповторний аромат. Яка це краса. По-перше, краса. Ми, як малі були, ми так собачки такі робили. І ось що я хочу сказати. Саме оцей час обов'язково потрібно заготовити нам білу акацію. Заготовляємо її ось так, суцвіття, зриваємо з усім суцвіттям і будемо висушувати. А висушувати будемо на півтіні або навіть в тіні, десь на горищі, чи ми в бесідки, але щоб там було провітрювання, щоб там був такий протяг, сквозняк. Від чого потрібно, взагалі можна вживати білу акацію, як і від чого? Ми робимо, висушуємо і робимо такий чайок з неї, по-перше, а по-друге, її можна заливати як горілкою або спиртом і робити такий спиртовий настоянку таку. І ноги можна розтирати, якщо болять там суглоби, і додавати в чай, додавати в воду, там пів чайної ложки. Дуже гарно запалення знімає всякі горло, коли болить, можна полоскати горло. Просто коли болить горло, додати в теплу воду і просто прополоскати горло. Додаємо в чай, просто смачний чай. Але це дуже, дуже, дуже цілюща рослинка. Це не просто красива така гарна акація. Ця рослина, навіть самі тяжкі захворювання, такі як зараження крові. Коли людина перехворіла чимось і заразилася кров, сама хвора кров, їй дуже тяжко вилікувати. От саме для таких випадків потрібна біла акація. І потім, знаєте, вона ще, коли людина перехворіла, багато вживала антибіотиків різних, щоб вивести оці залишки антибіотиків з крові, це дуже тяжко. Біла акація з цим справляється. Люди, у яких онкозахворювання, і вони проходять хіміотерапію, Теж вбиваються і хворі клітини злої якості, але вбиваються і здорові клітини. І для того, щоб їх таки восстановити, для того, щоб все-таки імунітет покращився і зняти запалення, вивести цю зайву грязну кров, потрібно обов'язково робити оцей чай. Це дуже просто. Акація росте де завгодно у нас по Україні. Єдина умова, потрібно її ось в такій стадії, коли вона гарно, гарно, гарно розпустилася, оце саме зараз, і біля дороги, не так, як ми от біля дороги, але тут дуже рідко їздять машини, а біля таких траси, де багато їздить машин, де багато вихлопних газів, там не можна. Ось так. Так що нариваємо, і потім я покажу вам, як ми будемо її розстеляти, як сушити, і вже покажу, в мене є вже готова настоянка. Ось так. Ой, такої красоти, краси, цілий пакет. Ось така решіточка. Ось так. Обов'язково застеляємо газетою і висипаємо. Чому обов'язково на газетку вистеляємо? Тому що коли висохне, зовсім висохне, така робиться така дрібненька, як порох, і висипається через оці тонесенькі, манесенькі ячеєчки висипаються. Тому і сушимо декілька разів на день, обов'язково потрібно буде перетрушувати. Якщо десь попадаються листочки, це не смертельно. Ось так. Дуже-дуже смачний буде чай. Зараз я собі заварю теж. М'ятка є, насушу м'яти. І буде такий цілющий, гарний чай. Багато. Вона з кожним днем буде ставати менше і менше, але обов'язково потрібно перетрушувати. І залишаємо. Ось така у нас краса. Так, ось в руках я тримаю білу акацію, настоянка білої акації, яка зроблена не в цьому році. В цьому році я ще не робила. Це настоянка білої акації. Цвіт заливала спиртом або горілкою, звичайно, якісна горілка потрібна, і в темному місці 3 неділі, 3 тижні настоювалася в темному місці. І ось потім її процідила, і вона стоїть. Вона гарно зберігається. І куди її вживати, я вам скажу.
Навіть якщо болить горло, можна додати до звичайнісінької, до звичайного чаю, а як болить горло, до води теплої, чайну ложку і полоскати горло. Якщо болить шлунок, що зі шлунком, теж тепла водичка, чайну ложечку додали і не наче серце. Після їжі, вірніше навіть не так, в перервах поміж їжею, коли ви в 8 годин поснідали, в 12 обідаєте, в 10 годин можна попити. Коли десь якесь місце запалення, чи то комарі покусали, чи десь якісь такі місця у вас болить, чи суглоби болять, чи що, просто взяли, натерли гарненько, можна зробити компрес. Це наскільки універсальний засіб біла акація. Ось так. Все без фанатизму, тому що ми всі знаємо, що природа вона і лікує, і якщо занадто, вона може і нашкодити, тому що є і користь, і шкода. Що занадто, кажуть, то не здраво. Тому ось так. Ми використовуємо вже дуже-дуже-дуже давно. У нас багато різних настоянок, різних і мед у нас є. З білої акації меду немає. Вірніше, бджоли носять акацію мед, але я роблю із нагідок, і роблю із кульбаби мед. Коли медом заливаю, свіжим медом заливаю чи то кульбабку, чи то нагідки, і виходить такий, настоюється, і він дуже корисний і до чаю, просто як горло болить, чи що. Чайну ложку взяли, розсмоктали його в роті, і воно таке дезінфікує, і знезараження. Те ж саме з білою акацією, гарно знезаражує, гарно лікує. Тому ось так. В цьому році я ще не робила, але буду робити обов'язково. Те ж саме.